Всім привіт! Зараз я коротко і ємко <laughs> розповім про Херсон. Яка проблема? Я думаю, що така проблема не тільки в Херсоні. Це люди, у котрих повністю знищене житло, хочуть отримати сертифікати. І згідно з законодавством виходить комісія, пише акт, що житло непридатне для проживання, і після цього дається 30 днів, або якщо дуже важка ситуація, ну, наприклад, як у нас в Херсоні обстріли, 60 днів, людям повинні видати сертифікати. Що робиться у нас в Херсоні? Сертифікати отримали, якщо я не помиляюсь, 4 або 5 людей. Причому отримали це люди, котрі воювали з інвалідністю, ну, тобто, от так дали гарно на камеру. У нас є будинок, і я про нього зараз скажу, Куліка 31, котрі вже півроку не можуть добитися того, щоб їм видали сертифікати. Комісія була, збори співвласників будинка були, і ще раз комісія виходила, признала непридатним. І ще раз була комісія, котра засідала і котра повинна була вже прийняти рішення, щоб дати сертифікати на житло. Вони зробили таку відписку, що, а ви знаєте, до нас звернувся один із співвласників будинку і сказав, що він не згодний на сертифікат. Для херсонців це будинок, куди прилетів КАБ і де повністю нема цілого під'їзду. Ну там нема де жити, все розрушено. Ні. А тепер вони кажуть, наша херсонська <clears throat> влада каже, що ми тепер почекаємо, поки буде незалежна комісія, котра винесе рішення, чи будинок придатний, чи непридатний для житла, а от тоді ми будемо давати вам відповідь по сертифікатам. Моє звернення до влади: прекращайте займатися фігньою, а давайте людям сертифікати. У нас місто фронтове, в той будинок може прилетіти, не дай Бог, але так є ще не раз. Мало того, це не просто вибиті шибки, це не просто там одна квартира, куди прилетіла там якась ракета. Це повністю нема під'їзду, от просто тупо його нема. А ви зараз намагаєтеся викрутитись. Спочатку ви казали, що у вас всі у відпустках, потім ви казали, що у нас змінилася влада, тепер уже у нас влада змінилася ще коли, тепер ви чекаєте ще чогось, якоїсь незалежної експертизи і ще чогось. Не робіть. Давайте хоча б в цьому дотримуватися законності. Ви розумієте, що Херсон кожен день під обстрілами, кожен день розрушення, не просто пошкодження, а розрушення. І як би там не було, прийдеться видавати ці сертифікати. Вас змусять це робити. Не ця влада, так наступна точно. Тому я прошу, вперед, допомагайте людям.